Я зачитаю Луки, 21 глава, 19 стих. Терпением вашим спасайте души ваши. Сідайте. Славимо Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, мир вам.
З миром твоїм.
Слава Богу, што мы нині ще ся можеме з вами так збирати в мирній обстановці, што Бог дає ще время, желання трудитися, пробувати. Што добре кажу, браття це підправлять. Першый раз буду пробувати. Знаєте, тема, на яку я хочу попробувати нині з вами мало порозмишляти, одна з найважних тем, яка може бути у християнина. З тої теми, яка в нас є, ми не зможемо, ну, про яку я буду говорити, ми не зможемо ні тут на землі нічого достигнути, ні тим більше не зможемо дійти в Царство Небесне, у ту землю обітовану, яку Ісус Христос обіщав всім люблящим Його. Никайте, што таке терпіння і чого Ісус говорить: «Терпением вашим спасайте душі ваші». Я думаю, ми з вами всі дуже добре знаємо, як ми ся з вами спасаємо по благодаті, через віру в Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, што Він у своє время прийшов на сю грішну землю, прожив, пішов на хрест і омыв нас свою кров'ю, і ми маємо доступ до спасіння. Но тоді, якби, получається такий вопрос, при чому тут терпіння? Но терпіння — то така способность, яка, к сожалению, не у каждого є. Терпіння, никайте, які в ньому є качества. Терпіння — то є спокійність, безропотність і стойкость. Деколи в нашій житті бувають різні ситуації, для нас приходять такі неприятні для нас, погані, тяжкі. І тут ми маємо в тій ситуації старатися бодрствувати, терпіти. І має у нас бути такі качества. Ми маємо бути спокійні, ми не маємо бути такі роздражені, ну, я знаю, які маємо бути безропотні, ми не маємо роптати, і маємо бути стойкі у Слові Божому. Маємо ся не збивати, ніяка ситуація, што бы ся в нашій житті не стало, бы нас не збило від Слова Божого. Знаєте, нас, людей, часто так происходить, што коли до нас приходить якась ситуація така неприятна для нас, тяжка, нам це там тяжко стерпіти, невозможно пораз. Ми починаємо подеколи бути дуже роздражительні, пораз подеколи починаємо навіть роптати. Знаєте, то дуже неправильно. Я напомню одну таку стару історію, так чуть-чуть лише з нею кажу. Колись Бог увів ізраїльський народ із Єгипта. І Бог в пустині їм давав і їсти, Бог їм давав і воду пити, Бог їм давав і одежу, яка ся не зношує. Бог їх вів, удень їх вело облако, вночі огняний стовп. Но люди за то все забували бути благодарні Богу. Люди почали роптати і казали: «Нам було там май добре, де ми були». Знаєте, за їхній ропот Бог їх водив 40 років по пустині. 40 років. А могли зайти за 40 днів.
Знаєте, часто мы з вами тоже не замічаєме то, што Бог дає нам, што у нас є, і починаєме роптати на такі дурниці, бо на такі пусті вещі, на такі, што стерпіти треба, а мы не хочеме стерпіти. Бог каже: терпи, Бог каже, будь спокійный, переноси, я тобі се послав для того, бо ты се пройшов, для того, се для тебе якбы перевірка. Зараз і зато дав Бог, абы мы розуміли то кожен раз, коли в нас є якісь трудності, абы мы то приймали так, як посилаєме від Бога нам, і абы мы то переносили. І ще є терпінню таке качество, як стойкость і непоколебимость в стремленні до якоїсь цілі. Знаєте, я ся, ну, почав строїти недавно. І знаєте, абы ся мені построїти, мені треба много времени, мені треба много терпіння і много силы на то. Знаєте, кідь я буду терпливый тому, кідь я буду тому твердый, кідь я буду і тільки настойчивый тому, кідь я не попробував, знаєте, поклав два блокы, я поникав, то тяжко, я поникав, то не тілько времени зайняло, як я думав, то не так легко, і я то лишив. Но ні, но я взяв ся за то, і я буду твердо йти, і я буду ся строїти, старати, і мене ніхто з того не зоб'є, не переговорить. І в кінці што буде? І в кінці я зайду до себе до хижкы, кідь я в тому всьому стою. Ну, се таке, я матеріальне переходно, знаєте, так само в духовній житті, кідь мы з вами, у нас із вами, точно, є одна обща ціль. То дойти в Царство Небесне, до Ісуса Христа. Знаєте, бо туды нам дойти, нам треба з вами много терпіння, нам треба з вами много силы. Мы все, знаєте, як мы стали в начало, коли мы ся покаяли, похрестили, діло ся все так легко, мы стали і пішли. Но в житті буває, приходять різні ситуації, іспитання, в житті буває тяжко, буває навіть дуже тяжко. І кідь мы в тому устоїме, кідь мы пребудеме в Господі, то дійдеме до Нього, кідь мы в всьому устоїме. Я зачитаю ще Якова, 1 глава, 2 до 4 стиха. С великою радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка. Знаєте, мы з вами перше читали файну дуже главу, і там Ісусові ученикы приходять до Нього і кажуть: «Навчи нас ся молити так, як Іоаннові ученикы моляться». І він їм казав, і там є такі слова: «Не введи нас в іскушеніє». Знаєте, і на перший взгляд може возникнути такый закономерный вопрос: як то Яков говорить радоватися іскушенню? Но тут якбы вся особенность в синодальному переводі. Той апостол якбы говорить про іспитання, посилаємі нам Богом. Коли штось Бог допускає в нашій житті, нам не треба роптати, нам не треба <clears throat> старатися відходити від істини, від всього, но нам треба бодрствувати над тим, і нам треба старатися терпіти. І кідь мы будеме терпіти, то терпіння, в свою очередь, буде нас перед Богом совершенствувати.
Никайте, давайте ще поникаєме, як говорить апостол Павел. Римлянам 5 глава, 3-5 стих. «Хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение, от терпения опытность, от опытности надежда, а надежда не постыжает». Знаєте, тут другыми словами апостол Павел каже: я ся радую тому всьому, якбы, іспитанням, што в нашій житті є, што Бог мені допускає. І в тых іспитаннях я ся учу терпінню, а в терпінню я ся учу опытности. Знаєте, коли кідь мы в тому будеме, як бы то казати, кідь мы будеме на тому, ну, бодрствовати, коли прийде до нас то іспитання, і мы кідь будеме в ньому терпливі, то <clears throat> терпіння нас буде вести до опытности. І кідь другый раз у нас прийде така ситуація, і мы будеме опытні в тій ситуації, мы будеме знати, як її обойти, як минути тої ситуації. Знаєте, а опытность веде нас до надежды, до надежды нашого Господа Ісуса Христа. Мы знаєме, надіючийся на Бога нігде не постыдить ся. Знаєте, <clears throat> нараз треба нам поняти, што не буває терпіння без скорбі. Якбы коли ты маєш авторитет усяды, коли на те люди всяды ся файно никають, коли тобі ніхто слова не перечить, коли в тебе ся всьо стелить, знаєте, там нішто терпіти, якбы там ні в чому, якбы, возростати, чи якбы якось так казати. Но стоїть нам чути обратне слово в свою сторону, як ся хоче нараз отвітити, як ся хоче штось указати, знаєте, Слово Боже каже: ні, терпіння, каже, має стерпіти. Це, каже, має бути такый запас терпіння, што кілько раз тобі бы ся не прийшло, то маєш бодрствовати над ним і то маєш проходити його. Маєме приймати то так, як посилаємо і нам від Господа. Бог і допустив, Бог не дає сам іскушення, но Бог годен допустити в нашу жизнь для того, абы мы ся утвердили в Слові Божому. І кідь мы стоїме, пройде время, мы будеме потім видіти, се Бог мені туй сяк допустив, бо я ся навчив тому, а туй, бо я ся воздержав від того. Знаєте, дав бы Бог, абы мы были тверді в Слові Божому і терпливі в своїй жизни. Я ще розкажу таку одну коротку історію, но дуже файну, таку поучительну. Жив быв сын із отцом, і такый, ну, отець уже старый, такый читаво. Сидять так на лавочці в паркові, і отець каже сынови, там потятка так горобчику хліб їдять, збирають. І отець каже сынови, каже: «Што се?» Сын на нього поникав так странно, каже: «Горобчик». Отець помовчав минуту, так, дві десь примерно, і обратно на то саме звідає, каже: «Што се?» Сын на нього так поникав, пак: «Казав им ти, горобчик». Отець, ну, змовчав ще минуту-дві, помовчав, і обратно му каже: «Што се?» Знаєте, і сын ся не здержав і почав психовати, почав говорити, каже: «Пак я тобі казав, каже, се горобчик, ты што, не слухаш мене?» Знаєте, отець му каже ще раз: «Што се?» І він тоді, коли став, што в нього лиш было, і всю ярость, гнів своє, усьо улив вон і став, знаєте, і отець став на нього так поникав, І встав і йде до хыж. Він каже: «Де йдеш?» Він каже: «Чекай, зараз прийду». Він зайшов до хыж, і він дуже такый дуже старый блокнот. Дав синові, каже: «На, читай вголос». І син читає вголос, каже: «Коли моєму синові ся сповнило 3 годы, то мы на сьому місці сиділи, і він мене зазвідав 21 раз на се, што се. І каже, я кожен раз, коли він мене звідав, обнімав його, каже, з радостю цілював». Знаєте, часто в нашій житті теж такі бувають мелочі, мы якбы таке, на чому бы не треба придати значення, увагу, а мы тому таку придаєме значення, і воно одно за собою потім тягне. Знаєте, мы заходиме каме глибоко, глибоко і не знаєме потім, як з того всього уйти. Вчимося терпінню, і кулько Ісус Христос нас терпів. Кулько Він терпів насмішок, поругання всякого за нас. Він пішов на хрест, сам Бог ся родив у сей грішный мир. То вже было велике уніження для Бога прийти і родити ся через жону. Но Бог прийшов, прожив безгрішну жизнь і в кінці пішов на хрест. Він узяв все наше осуждення, за яке мы мали платити ціну, дуже велику ціну, смерть. Він узяв то все осуждення на себе, всього міра і понюс, і заплатив на Голгофському хресті, бо мы з вами мали життя вічне. То, браті і сестри, стараємося бодрствувати на тому, коли Бог допускає якісь ситуації в нашій житті, то бодрствувати і переходити, проходити їх так уверено, аби воно не повредило нам ніяк, аби воно нас не збило ніяк з путі Божого. На цьому я буду заканчувати. Богу слава навіки. Амінь.
Амінь.